Розділ тридцять шостий. Після цього народ краю взяв сина Йосії Йоахаза і проголосив його замість його батька царем у Єрусалимі. Йоахаз мав двадцять три роки, коли він зійшов на царський престол. Він владарював у Єрусалимі три місяці. Єгипетський цар усунув його від влади в Єрусалимі, а на край наклав данину в розмірі сто талантів срібла і талант золота. Єгипетський цар поставив над Юдеєю та Єрусалимом Йоахазового брата Еліякима, змінивши його ім'я на Єгояким. Що ж до його брата Йоахаза, то Нехо забрав його і відпровадив до Єгипту. Єгоякиму було двадцять п'ять років, коли він зійшов на царський престол, і одинадцять років він владарював у Єрусалимі. Він чинив зло, що було не до вподоби Господу, його Богові. Проти нього виступив вавилонський цар Навуходоносор і, закувавши в мідні кайдани, запровадив його у Вавилон. Крім того, частину посуду Господнього храму Навуходоносор забрав до Вавилона і поклав його в своєму капищі у Вавилоні. Всі інші оповіді про Єгоякима, про всі ті гидкі справи, які він чинив, і що в результаті його спіткало, записані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Замість нього став царем його син Єгояхін. Єгояхін мав вісімнадцять років, коли він зійшов на царський престол, і три місяці й десять днів владарював у Єрусалимі. Він чинив зло, що було не до вподоби Господу. На зламі календарного року цар Навуходоносор послав, аби його спровадили у Вавилон разом з коштовним начинням, посудом Господнього храму, а замість нього царем над Юдеєю та Єрусалимом поставив його брата Седекію. Седекію було двадцять один рік, коли він зійшов на царський престол і одинадцять років владарював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом своїм Богом і не впокорився навіть після слів пророка Єремії, через якого звертався до нього Господь. Він також збунтувався і проти царя Навуходоносора, якому він присягнувся у вірності Божим ім'ям, став тугошиїм та жорстокосердним настільки, що відвернувся від Господа, Бога Ізраїлю. Так само й усі можновладці зі священників і народу постійно грішили, наслідуючи гидкі звичаї чужих народів, оскверняючи й Господній храм, який він освятив у Єрусалимі. Проте Господь, Бог їхніх батьків, постійно посилав до них своїх вісників, оскільки жалів і співчував своєму народові, щадив своє місцеперебування. Але вони знущались над Божими вісниками, зневажливо ставились до його застережень і глузували з його пророків, аж поки Господній гнів не впав на його народ, так що вже не було порятунку.
Тому він спровадив до них халдейського царя, котрий вражав їхніх юнаків мечем у їхньому святому храмі, не щадив ні юнака, ні дівчини, ані людини похилого віку, всіх Господь віддав у його руки. Усе начиння Божого храму, великий і малий посуд, скарби Божого храму та всі скарби царя і його можновладців, усе переніс до Вавилона. Халдеї спалили Господній храм і зруйнували стіни Єрусалима, спалили вогнем усі його палаци, так що вогонь знищив усі набуті коштовності народу. Всіх уцілілих від меча Навуходоносор полонив у Вавилон. Там вони були йому та його нащадкам рабами, аж поки царське владарювання не перейшло до персів. Так виповнилось слово Господа, сказане пророком Єремією, такого змісту: доки край не задовольниться суботнім спокоєм, увесь час його спустошення, тобто до завершення сімдесяти років, буде суботнім часом спокою. Першого року владарювання перського царя Кіра, як виконання Господнього слова, провіщеного пророком Єремією, Господь спонукав дух перського царя Кіра, аби він оголосив у всьому своєму царстві, усно та письмово повідомляючи. Так говорить Кір, цар Персії: Господь Бог небес дав мені всі царства землі, і він наказав мені відбудувати йому храм у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто з усього його народу є серед нас, нехай відправляється туди, і Господь його Бог буде з ним.